Кумлуджа – місто і район у провінції Анталія на півдні Туреччини. Вона по праву вважається справжньою царицею органічних овочів. Теплиці видно з висоти у 10 тисяч метрів. Друзі, всім привіт із сонячної Туреччини. Величезна долина томатів. Ласкаво просимо. Вітаю! Тут всі працюють як бджілки. Це стереотип думати про те, що турецькі овочі з якимись нітратами. Вони абсолютно чисті та безпечні. Ви використовуєте бджіл для запилення? Це будиночок, де живуть бджілки. Ось так відбувається процес підготовки упаковки. Ми побачимо весь процес вирощування та як ці овочі доставляють до нас в Україну. Тільки після повної перевірки у лабораторії на наявність нітратів овочі потрапляють сюди. Тут фасуються і їдуть далі до нас.
Ну, горячий.
Гарячий червоний помідор турецький, ах? Ми їх зустрінемо в Києві приблизно через 5-6 діб. Я радий вам повідомити про те, що компанія «Фруктовий караван» займається імпортом саме цих овочів. Рефік, поділися з нами, як відбувається процес вирощування овочів. Ми купуємо насіння місцевого виробництва. Після того, як ми посадили ці насіння, через 21 день ми запускаємо корисних комах, які борються зі шкідливими комахами. Через 90 днів наш перець сорту Каліфорнія починає набувати свій колір. Ось підійди, подивись. З того, що я зараз бачу, приблизно через 2 тижні ми вже можемо їх збирати. А нам цікаво, яка в середньому тут температура? Зазвичай ми тримаємо тут температуру в межах 14 та 15 градусів. Це є абсолютною нормою. 90% всього нашого насіння виробляється в нашому регіоні Кумлуджа. Ми використовуємо 100% місцеве насіння, робимо, тестуємо його і, якщо все добре, через місяць ми садимо їх у землю та вирощуємо. Яка тут повинна бути вологість? Якщо ви хочете виростити якісний продукт, вологість повинна бути на рівні 45%. І, нагадую, температура має бути 14-15 градусів. Є така думка, що турецькі овочі з нітратами. І коли я летів до вас, то дізнався інформацію про те, що ви природним способом запускаєте бджіл, які запилюють рослини.
Так, після 45 днів, як були посаджені саджанці, ми запускаємо комах, які борються зі шкідливими комахами. І, найголовніше, ми випускаємо бджіл запилювати рослини. І через 1,5 місяці, як ми запустили всіх комах, ми починаємо збирати врожай. Зараз ви ще можете встигнути зняти бджолу Маю, бо в неї скоро кава-брейк та вихід у прямий стрім Інстаграму. Ми не використовуємо жодних нітратів для вирощування здорових овочів. Хімія залишилася в минулому. Ми вже нове покоління, яке цінує якість. Ми не використовуємо жодних шкідливих добавок. Все абсолютно натуральне. Навіть мої діти їдять ці овочі. Скажи, а держава якось допомагає вам, підприємцям? Так, тому, хто вирощує органічну продукцію, держава виділяє 30% дотації. Зараз був такий дивний звук, а що це було? Це пристрій, який відповідає за вологість. Зараз вона закрилась, щоб забезпечити приріст вологості. А як взагалі відбувається перевірка овочів на наявність нітратів? Коли овочі зібрані, ми відправляємо їх на аналіз. Лабораторія робить тести і, звісно, не виявляє нічого поганого. Після цього ми відправляємо товар за кордон. Якщо є якийсь неякісний овоч, ми його прибираємо, а якісний відправляємо на експорт. Ми зараз сортуємо якісні помідори і неякісні, браковані йдуть на внутрішній ринок, і далі ми упаковуємо помідори в коробки. Наклеюємо наклейки із зображенням бджоли. На наклейках у нас зображені бджілки, тобто це говорить про те, що помідори органічні. Коли на одному кущику росте, наприклад, 8 штук перцю, 6 ми забираємо, а 2 залишаємо. Інакше, якщо залишити всі 8, вони будуть меншого розміру, чим це потрібно. Знаєте, після всього побаченого можна сміливо купувати турецькі овочі цілий рік. Одне питання: чи можна із собою в літак взяти ящик цих огірків? У нас вже все готово, і ми їдемо до України.
Турецькі овочі можна сміливо їсти не тільки дорослим, а й всім дітям. Смачного! І все буде Україна!